Мої любі глядачі, дякую вам за лайки, за підписки, за перегляди. Мені дуже приємно. Наступна ціль – тисячу підписників. Допоможіть мені, будь ласка, її виконати. Ну а сьогодні у нас буде дуже цікавий випуск. Для вас, я для вас приготував дещо незвичайне. Дуже цікаве. Я думаю, що ви ні в кого це не бачили. Починаємо наше будівництво. Для цього будівництва необхідно скло, дошки. А тепер ми будемо будувати. Так, буду будувати тут, ось тут. Я зараз підготую місце для будівництва. Так, ще треба більш цього недостатньо місця для цього будування. Так, починаємо будувати. Так, це фундамент цього грандіозного будинка. Так, це зубак, який мені не потрібен, час я його вб'ю. Все. Так, фундамент уже готовий. А ні, стоп, не так фундамент буде. Ось так от буде все. Так. Так. Ми будуємо щось ось таке. Так. Будуємо це. Так. Далі ми його збільшуємо на два, на двоє, на два блока вверх. Переміщу один блок. Так, роблю два блоки сюди і два блоки сюди. Готово. Далі ми уже робимо так довгу штуку і готово. Тепер тут робимо дирку. Тепер я беру цю губку та розчищаю сюди воду. Далі ми робимо драбину.
Готово. Так, таке мені ходить щось занадто маленьке. Треба його розширити, таке не годиться. Я зараз розширю, для вас час пройде бистро. Так, я трохи збільшив в будинок. Зараз поставлю драбину. Так, я вже зробив підйом. Зараз буде інтер'єр будинку. Так, поставлю синє ліжко. Синє ліжко. Так, ще треба поставити верстак. Ще треба піч поставити. Зверху ось так от. Ще треба поставити скриню. Готово. Ну от. Так, поставлю ще цей ковальський стіл. Ще поставлю коптильню і плавильну піч. У нас вийшов такий інтер'єр, такий вид із будинку. Мені дуже подобається, як в акваріумі рибки плавають, і маленькі, і великі рибки. А тепер я вам скажу, що це було. Приготувались. Це вийшов такий гарний будинок. Приготувались, що це було. Це будинок у вигляді бутилки та ще й під водою. Оце так воно виглядає зверху і знизу. Такий вид. Як вам ця, цей будинок? Пишіть в коментарях, що мені ще зробити. Дякую вам за перегляди, за лайки. Ну, кстати, ще ця суша буде розширятися на один блок кожного перегляду, я нагадаю. Всім пока-пока!